Російська Федерація вдасться до найжорсткіших дій в сенсі припинення постачання будь-яких енергоносіїв в Європу після початку опалювального сезону, тоді, коли температура буде низькою, нижче нуля, буде припинено постачання і українською гілкою, і турецькою гілкою в бік Європи, і постачання нафти трубопроводами «Дружба» з північною і південною гілками, і постачання нафтопродуктів. Тобто задача, ну, я думаю, що зараз здійснюється підготовка.
А що буде, як ми можемо змоделювати тоді ту картину, яка буде, якщо закрутить вентиль і припинить постачання всього, всіх нафтопродуктів і енергоресурсів Росія? Чи замерзне Європа, як того бажає Путін?
Там же Гольфстрім є. Як Європа може замерзнути, якщо там майже немає ніколи мінус, мінусового, мінусових температур?
Ну, то там Європа може скоріше не замерзнути, а просто спекулянти піднімуть котирування газові і нафтові, і тоді можуть бути проблеми саме з закупівлею обсягів необхідних. А от щодо ресурсів, то тут, на мій погляд, вже пізно пити боржомі, от, нирки відвалилися, тому цей шантаж вже не спрацює, як він міг працювати, наприклад, там в дві тисячі восьмому році чи в дві тисячі п'ятому році, коли попередні були залпи газової війни. А зараз, ну, Європа вже не настільки залежить від постачання російських енергоносіїв. Якщо там рік тому це було приблизно там тридцять шість відсотків, то там то зараз найбільшому розрахунку, за найбільшим розрахунком дев'ять відсотків. Ну а дев'ять відсотків енергоносіїв якимось чином компенсують, якщо не компенсують, то зменшать обсяги споживання завдяки тому, що працює в Європейському Союзі, а саме співучасть громадян в рішеннях, які ухвалює уряд. Тобто, якщо уряд закликає громадян зробити щось, то вони це роблять. Я думаю, що це дуже добрий, дуже, дуже добрий досвід, який можна використати в Україні.